Як контрприклад такому підходу він показує архітектора Френка Гері, який є автором проєкту Музею сучасного мистецтва в Більбао, дуже складної з архітектурної точки зору будівлі. Що він говорить? Гері – геній планування. Він одним з перших інвестував гроші, ще, якщо я не помиляюся, в сімдесяті роки, в програмне забезпечення. Він купив програмне забезпечення, яке до цього використовувалось для проєктування літаків-винищувачів. Для чого? Для того, щоб повністю мати можливість спроєктувати будівлю до останнього цвяха і до останнього такого маленького елемента до того, як почати будівництво. Коли говорять про музей в Більбао, то е, мова йде, я не пам'ятаю точну цифру, приблизно про шістдесят п'ять різноманітних моделей і макетів в різному розмірі, які було виготовлено до того, як почати будувати. Кожен цей макет, кожен цей проект привносив нові елементи погляду і щось треба було виправляти. Виправляли, виправляли, виправляли і здали проект раніше термінів і побудували його дешевше, ніж планувалося.